Мером Чернігова. Я знаю по Києву, що робив на той момент Черновецький. І ви знаєте, і я знаю. Людина, яка вкрала багато землі, людина, яка скуповувала голоси, і зараз, на жаль, його люди є в нашій фракції. Зараз забудовник, який під час його мерства фактично вкрав землю, забудував з великими порушеннями, вкравши набережну і фактично збудувавши усіма порушеннями той комплекс, який він збудував на Микольській Слобідській. Людина, яка працювала при Черновецькому в департаменті будівництва. Ця людина зараз хоче представляти це місто. Вам, як меру, наскільки це комфортно? Окрім того, кажуть про те, що ви його підтримуєте. І чому наша фракція, мається на увазі БПП, Блок Петра Порошенка, висуває кандидатуру, яка провальна просто по факту? Це просто злиття округу, і люди ж не дурні, вони ж розуміють.
Шановні друзі, я з вашого дозволу дві тези. Перше, я хочу прокоментувати, що пізніше, там, коли пройдуть, закінчаться вибори, будуть результати. Я хочу сказати, що це перші вибори в історії Чернігова, коли міський голова не проводить роботу на користь якогось кандидата. Не скликаються начальники управлінь, не даються завдання, не будуть із списками працівників стоять на виборчих дільницях контролери, контролювати, хто там явка і відомо за кого ходить голосувати. Ніяких відповідних, крім забезпечення технічної сторони, а це електроенергія, це автомобілі, перевозка бюлетенів, це освітлення вночі з 17 на 18, крім всіх речей, це поліція, це якісь узгоджені дії. Стосовно технічного забезпечення виборів, те, що покладається на органи місцевого самоврядування. Це тезово. Тобто, і це я абсолютно відповідально і свідомо кажу. Вперше влада не приймає жодної участі у виборчому процесі на стороні одного з кандидатів. І це є факт безперечний. І тут є і громадські представники, і так далі. Значить, стосовно, я не хочу давати зараз передвиборчі кампанії, я не хочу зараз ні називати прізвища інших кандидатів, ні давати оцінку, хоча б з огляду на те, що опосередковано це, ну, якби буде там, так сказати, моя думка, ця ситуація. І друге, в мене нема сьогодні достатньо інформації, навіть стосовно цих слів, чи там були порушення, не були, в мене немає цієї інформації. Я про що хотів сказати, тобто з чого я попросив слово. Маючи, чуючи, ну, так сказати, з виступу Ігоря є, значить, ну, певні такі там, якби, Недвозначні прямі там, якби, натяки на там якусь корупційну складову в тендерах на дитячі майданчики чи там щось інше. Користуючись тим, що тут стоїть мій знайомий, народний депутат України, я зараз всій громаді хочу відверто повідомити про те, що, на жаль, я особисто з першої ейфорії стосовно Прозоро, стосовно всіх конкурсів і тендерів, я вбачаю в існуючих процедурах тендерних загрозу для розвитку, розбудови, принаймні, міста Чернігова. Пряму загрозу. Чому? Тому що це цікаві інструменти, але в умовах нашої ментальності цими інструментами сьогодні користуються непорядні, непрофесійні учасники, які сьогодні, скажімо, мають юридичну можливість перемагати в тендерах, пропонувати абсолютно, ну, скажімо, невиправдані ціни, не нести ніякої потім відповідальності за кінцевий результат будівництва. Я приходжу зараз до того, ну, якби парадоксу, коли є достатньо контролюючих органів. Мене цікавить якість, мене цікавить те, щоб ті роботи, які робляться, слугували. Більше того, я вважаю, що біда України і те, що вона сьогодні в такому занепаді, навіть не в тому, що всі 25 років трошки крали з того, що робили. Біда в тому, що робили не те, що треба взагалі, для того, щоб вкрасти. Не в тих обсягах, не в тому напрямку, не послідовно і так далі. Сьогодні є загроза того, що ми не можемо виписати, наприклад, Прозоро, я не можу сформулювати умови на замовлення розроблення програмного продукту. Ні, ні, 3 секунди буквально. Тобто оці речі, про які ми зараз говоримо, в принципі, на сьогодні, далі тендерні процедури. Сьогодні, умовно кажучи, я вже сьогодні вбачаю по будівельним роботам і так далі. Сьогодні фактично потенційними переможцями можуть бути чисті аферисти, і я це кажу законодавцю, як на цю, ну, проблему треба реагувати. Тому що ми можемо врешті витратити кошти взагалі не то, що там неефективно, а, ну, мати плачевні наслідки. Тобто я пробачаюсь, але є такі нюанси. Зробити з цього картинку. Але, шановний пане Мустафа, я думаю, що якби я вас вважаю розумною людиною. Якщо ви задаєте подібні запитання мені, то як мінімум це не по адресу, тому що ви знаєте, де на Банковій треба задавати подібні питання.
Я не знаю, я здогадуюсь, що питання усування десь вирішується.
Ты мне дай большого размера футболку и шапку, а то я Я уже Сейчас, подожди, дай допишу.
І точно їх не вирішує міський голова Чернігова. Тому, якщо до мене є запитання стосовно там, скажімо, нетолерантних або порушень законодавства, як міського голови, щодо проведення виборів, сформулюйте їх чітко, я дам відповідь. Якщо ні, ваше запитання не по адресу. Лічно, щоб я вже відійшов.
Ні, давайте я скажу, а ви резюмуєте.
Я за що хочу сказати? 3 секунди. Я хочу сказати те, що я як міський голова, я як міський голова підійшов до кандидата Андрійченко, який, в принципі, я його поважаю за, ну, його погляди, якби, ті позиції, які він висказує, іноді, на мій погляд, іноді він помиляється, але він висказує, і я йому дякую. Значить, я хочу сказати за те, що згадайте, Ігор, чи можливо б це було 5 років назад, щоб це там міський голова, ну, не побоявся там підійти, там якісь там незручні запитання і так далі. Я вважаю, що це є також крок вперед в розвитку нашого суспільства. Те, що там, ну, ви якби намагаєтесь, ну, мені поставити якісь незручні або там ті запитання, ви самі розумієте, що це не запитання не до мене. Тому з повагою продовжуйте зустріч. Я всім бажаю добра, здоров'я.